Понад три тисячі нових випадків раку щороку фіксують лікарі в Рівненській області. За шість місяців цього року на цю недугу захворіли більше тисячі пацієнтів, серед яких дев'ять дітей.
Частіше на Рівненщині діагностують рак молочної желези. За півроку маємо сто шістдесят п'ять таких випадків і бачимо, що за три роки динаміка, на жаль, з цієї хвороби зростає, щонайменше на п'ятнадцять-двадцять випадків збільшується щороку.
Також діагностують рак товстої та прямої кишки, легень, шкіри та меланому. Одужати від цієї недуги можна, якщо вчасно звернутися до лікарів.
Ранній рак лікується занадто успішно. Ми, е, можна сказати, що виліковування складає дев'яносто п'ять-дев'яносто дев'ять відсотків. Друга стадія виліковування складає вісімдесят відсотків. Третя, четверта – це занедбані форми раку. Третя, четверта стадія виживання складає п'ятдесят і менше відсотків.
Медики закликають жителів Рівненщини не нехтувати профілактичними оглядами, а щоб на ранніх стадіях виявити рак молочних залоз, час від часу проводити їх самообстеження.
З двадцятирічного віку всім жінкам рекомендовано проходити ультразвукове обстеження хоча б раз в рік. А з сорокап'ятирічного один раз на два роки робити мамографію. А з п'ятдесятирічного віку проводиться мамографія один раз на рік.
У жовтні Рівненський обласний протипухлинний центр усім жінкам безоплатно обстежуватиме молочні залози. Направлення від сімейного лікаря не потрібне.
Ми з понеділка започатковуємо такий день відкритих дверей, де буде спеціальне обладнання, спеціальні лікарі-мамологи, де просто будемо приймати просто всіх і просто, просто навіть без направлень. Ми робимо таку акцію, тільки просимо, щоб через наш кол-центр записуватись чи через реєстратуру. Якщо буде мало одного лікаря, ми підсилимо.
У дві тисячі двадцять шостому році в національний календар щеплень додадуть вакцинацію від вірусу папіломи людини, який може викликати рак грудей.
Проти гепатиту Б давно вже є щеплення в календарі, і вони, ці щеплення, безоплатні. А з дві тисячі двадцять шостого року додаються, додається вакцинація проти папіломи, вірусу папіломи людини, людини для дівчат дванадцяти-тринадцяти років.
Жовтень – це місяць боротьби з раком молочної залози. Зокрема, медики вкотре нагадують про важливість дотримання здорового способу життя та регулярних візитів до лікарів. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.